Жарти про та
What is going on?
Марвелівський Ісус, який матюкається у фільмі від дитячої студії Disney. А також два престарілих невдахи дружбани, які рятують свої всесвіти, і я, нереалізована дикторка, яка підписала контракт на Суспільному, розповідатиму про трендливого найманця та відомого антигероя Marvel, про те, чому цей персонаж став таким популярним, як вплинув на сучасну культуру і чого раптом став товаришувати із Росомахою. А, забула сказати, це все про Дедпула і новий фільм «Дедпул та Росомаха». Антигерой, який не переслідує благородні цілі, порушує правила, дозволяє прямолінійно і грубо жартувати і всіх посилати. Але він може стояти на варті справедливості, проте робити це через егоїстичні та корисливі цілі. Подейкують, я його невідома зведена сестра, і мені передались деякі його здібності, але про це згодом. Дедпул, він же Уейд Вілсон, з'явився вперше в коміксі The New Mutants у 1991-му. Його створили художник Роб Лайфелд та письменник Фабіан Ніцієза. Персонажа задумували як пародію на інші коміксні персонажі, зокрема і на Deathstroke із DC. Дедпул запозичив і говірливість у Людини-павука, і відновлення тіла у Росомахи. А ім'я Дедпул виникло завдяки жарту про басейн смерті. Deadpool, у якому люди робили ставки на те, хто із супергероїв помре наступним. Через любов Дедпула до попкультурних подій він часто реагував на знакові події США. Однією з ключових серій, яка обігрує постмодерністські приколи персонажа, є Deadpool Trilogy, що складається з трьох частин. У цій трилогії Дедпул перебуває в мультисесвіті і через власне божевілля доходить висновку, що має всіх почергово вбивати, зокрема й президентів США. До речі, після нещодавнього замаху на кандидата в президенти США Дональда Трампа ця серія стала ще більш популярною. А згодом Дедпул вирішує розправитися із героями літературних творів, розправляється із Мобі Діком, Шерлоком Холмсом, Пінокіо, Томом Сойером, графом Дракулою та всіма героїнями маленьких жінок, прости господи. Зрештою, антигерой розуміє, що має знищити і всі варіанти самого себе. Дедпул став популярним завдяки своєму їдкому гумору, брутальності і здатності ламати четверту стіну, тобто звертатись прямо до читачів та глядачів. У 2009 році Дедпул вперше з'явився на великому екрані у фільмі «Люди Ікс. Початок. Росомаха», де його зіграв Раян Рейнольдс. Проте цей образ не сподобався фанатам. А як воно сподобається, коли персонажу, який відомий своїм потяканням, просто зашивають рота? Це була одна з найневдаліших екранізацій коміксів за історію кінематографа. Чи згодні ви з цим? Напишіть у коментарях. У 2016 році вийшов сольний фільм «Дедпул», де Райан повернувся до ролі, але цього разу персонаж зайшов фанатам коміксів.
Канадський актор, кажуть, сам бува прописує жарти у сценарій і добре вписується у роль. Дедпул відомий своїми численними посиланнями на поп-культуру. У фільмі можна почути жарти про зірок Голлівуду, інші супергеройські фільми, меми і музику. Згадайте хоча б прикол із Девідом Бекхемом. У першому фільмі про Дедпула, коли головний герой намагається пояснити, що зовнішність – це капець як важливо, він використовує Девіда як приклад. Аргументує, що попри те, що у нього пронизливий голос, ніби він займався сексом із балончиком гелію, він все одно залишається величезною знаменитістю і успішним футболістом. Але Дедпул навіть вибачився за такі фривольності.
Too soon? Yeah, too soon.
Один із головних елементів популярності Дедпула – це здатність ламати четверту стіну, тобто звертатись до глядача прямо. Так робив Шекспір, так роблять у мокюментарі і так роблю я. І підозрюю, що Дедпул просто поцупив цей прийом у нас. Перша стрічка «Дедпул» стала однією з найуспішніших із рейтингом R, зібравши понад 780 мільйонів доларів по всьому світу. Образ Дедпула часто бачимо в рекламі, одязі, іграх, і це значно підвищує його популярність. Цікавим поворотом кампанії «Дедпул 3» стало співробітництво із американським реаліті-шоу «Холостячка». Раян Рейнольдс опублікував відео, де запрошує глядачів дивитись шоу разом з ним та Х'ю Джекманом. Не тільки для міленіалів, а й для зумерів та молодшого покоління старається Дедпул. Адже одним із саундтреків стала пісня від кей-поп гурту Stray Kids.
Slash 찰내 터지는 spark 흐름을 끊어진 막 깊숙이 새겨진 mark.
Угу, у мене є деякі стереотипні упередження, що кей-поп – це щось більше для молодіжі. І це перша і єдина оригінальна пісня, записана кей-поп гуртом для фільму. Мене ж око тіпнулося. А ще за рахунок фільму пісня «Bye Bye Bye» гурту NSYNC набрала обертів у популярності та опинилась на 16-му місці світового чарту Spotify. А це вже, нагадаю, старенька пісня. А танець під цю пісню завірусився у соцмережах, але станцював його не сам Раян, а його дублер. Також «Дедпул і Росомаха» потрапив до книги рекордів Гіннеса. За добу його трейлер подивилися 365 мільйонів разів. Раян Рейнольдс та Х'ю Джекман перетворили свої соціальні мережі на окремі майданчики для просування фільму. Вони постили відео зі зйомок, ролики з партнерами та відеоколаборації.
A wand. Oh, you've got your little wand, do you? Hang on.
You ready? Are you ready for this?
Yes. You're a wizard, Harry.
Як підказує мені моя статистика, «Дедпул і Росомаха» зібрав 205 мільйонів доларів у перший вікенд США і 438 мільйонів доларів у світі. Це допомогло кіновсесвіту Марвел стати першою кінофраншизою, яка перевершила 300 мільярдів доларів у світовому прокаті. В Україні за 4 дні вікенду та один день до прем'єрного показу купили понад 200 тисяч квитків.
Фанати з нетерпінням очікували на новий фільм, і цікавість підживлювала те, чи з'явиться Росомаха. І таки з'явився у виконанні Г'ю Джекмана. Дедпул і Росомаха отримав змішану реакцію від критиків. На порталі IMDb оцінка становить 8,3 з 10 балів, тоді як на Rotten Tomatoes фільм отримав 81% схвалення від критиків із відзнакою «Сертифікована свіжість». Водночас на Metacritic оглядачі оцінили його лише в 54 зі 100 балів, що відповідає характеристиці змішані або середні відгуки. Попри всі плюси і мінуси фільму, критики сходяться у думці, що Дедпул і Росомаха сподобається глядачам. Ти приєднуйся до нас у найгірший момент, каже Дедпул Росомасі під час першої зустрічі. Це такий жарт про те, що протягом останніх років Marvel настає габеллі.
Скоро прийду габелі.
До речі, оскільки я невідома зведена сестра Дедпула, то можу подорожувати у часі, і ви це можете зробити разом зі мною. Спочатку вам потрібно повернутися у минуле, а потім у 2045 рік знайти цей ролик і дізнатися, чи вимерли Marvel, чи все-таки існують. Оце так нісенітницю я сказала вам. Прям як інколи Marvel робить і плутає у своїх часових петлях. Але продовжуємо далі. Нагадаю, що у 2019 році Disney придбала компанію 20th Century Fox, що призвело до інтеграції Дедпула у світ Marvel. Творці Дедпула не цураються жартів, навіть якщо вони стосуються керівника студії Marvel Кевіна Файгі. У трейлері до нового фільму Дедпул, зокрема, каже, що кокаїн – єдина тема, про яку Файгі заборонив жартувати. Крім того, одна з битв Росомахи і Дедпула відбувається на фоні зруйнованого знаку студії 20th Century Fox. Ця компанія володіла правами на перші два Дедпули. Жарти про секс, члени і марвелівського Ісуса давно знайомі Дедпулу, але нові для Дісней. «Дедпул і Росомаха» – це перший фільм Дісней, де згадують, наприклад, про пегінг – секс-практику, коли жінка засовує секс-іграшку в анальний отвір чоловіка. Та й про мастурбацію раніше Дісней не згадували. А ми можемо взагалі про таке розповідати на Суспільному, наче некультурно якось? У мене особисто виник дисонанс, коли на вході у кінозал мене запитали, чи є 18. І я подумала, ого, оце так стрічки від Дісней пішли. Утім, Дісней і Marvel пішли на нього, щоб перервати серію з кількох невдалих супергеройських фільмів, серед яких, зокрема, Marvel, Вічні і Людина-мураха та Оса Квантоманія. Завдяки своїй попередній популярності Дедпул міг стати ключовим персонажем, який поверне інтерес до Marvel. Сам він назвав себе Марвелівським Ісусом, але чи дійсно це так?
Я сказати не можу, бо ну його брати таку відповідальність на себе. Проте не забуваємо про Росомаху, який таки дійсно воскрес у фільмі, і він там показує свій зачотний прес. Коли я казав, що Логан – це мій останній фільм у ролі Росомахи, я не брехав, я покінчив із цим персонажем. За кілька днів я побачив першого Дедпула, це був 2016-й, і десь за 15 хвилин я подумав: упс, мабуть, зарано я все це сказав. Деякі глядачі, здається, теж стали забувати про Росомаху і йшли дивитися на першого чудіка. Але ті, хто зі старої школи, все-таки бігли на Росомаху. І як жартував сам Дедпул, тепер Х'ю Джекман буде його грати до скону. А ви більше чому імпонуєте? Червоному чи жовтому? Дедпул – це такий тип, який завдяки своїй харизмі, гумору і здатності ламати четверту стіну здобув шалену популярність і має великий вплив на поп-культуру. А фільм «Дедпул і Росомаха» – це така собі тусовка для своїх, які зможуть впізнати всі камео. Хто ж не впізнає і не зможе зрозуміти всі жарти, там є і інші, подекуди тупуваті, але інколи і досить доречні. Приколи. Приколи. І там є найстрашніший, але дуже мілашний песик, якого Дедпул зустрів на своєму шляху. А як ми знаємо, песики – це завжди топ. Назвати цей фільм шедевром я не можу. Не можу, зокрема, тому що я не кінокритикиня. Проте персонаж Дедпула в моєму серці назавжди. Мене насправді знаєте, що бісить? Оце випрошувати ваші підписки, вподобайки, а головне – коменти. Ну що, вам дійсно лінь написати, чи цей ролик дупа, чи справжній діамант? Або напишіть у коментарях, що вам подобається чи не подобається у новому фільмі. Хоча розумію, та дійсно може бути ліньки написати, але come on, без вашого комента цей ролик може зникнути та що там, щезнути із цілого всесвіту.